Мене звати Юрій Бібік, мій гість пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб-каналу «Клочок Тайм». Підпишіться, будь ласка, на «Клочок Тайм». Класна аналітика, рекомендую як журналіст. І ем, «Клочок Тайм», телеграм-канал, хто користується, оперативні новини, з них і будемо починати, але спершу привітаємось. Пане Валерію, слава Україні, дуже радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Спасибі величезне, що ви з нами. А, от останнє якраз повідомлення з вашого телеграм-каналу. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер і президент США Дональд Трамп обговорили зусилля щодо досягнення справедливого і тривалого завершення війни в Україні під час телефонної розмови у неділю. А, передувала цій телефонній розмова, розмові якраз раунд переговорів з росіянами, з Дмитрієвим, який прибув на ці переговори. І виходить така у нас цікава історія, коли сторони публічно, і Віткофф, і Дмитрієв пишуть про певний там конструктив і прогрес, при цьому преса, як я звернув увагу, пише про глухий кут. От нам кому вірити і з чим могла бути пов'язана ця розмова Стармера і Трампа? І чому зі Стармером? От цікаво. Да?
Я, чесно кажучи, не поглядав там пресу зранку, не бачив глухих кутів, скажу пане Юрію відверто вам. Але, знаєте, в цій частині хотів би згадати про одну публікацію, яка була напередодні, де Reuters пише із посиланням на одного конгресмена-демократа, який каже, розвідка США говорить про те, що Росія готується до війни проти НАТО. Ми про це добре знаємо, я в себе на каналі неодноразово говорив про те, що Росія має, це очевидно, плани диверсій, атаки на країни Балтії, Північної Європи, країни Європи загалом. Ну, я думаю, що в кожній країні є такі плани. В залежності від того, ну, хто її сусід, вона однозначно буде мати плани превентивних ударів, диверсійних історій, гібридних атак і так далі, для того, щоб забезпечити свій суверенітет. В історії з Росією це не про суверенітет, це про впливи. Тому це абсолютно більш ніж доконаний факт. Але зараз формується так ситуація, що плани Росія також коригує. Тим паче в умовах переговорного процесу, коли з'являються такі повідомлення, вони справді не грають на а, боці саме переговорного процесу. Тобто вони його підривають, вони ставлять під сумнів взагалі його там результативність. І на цьому тлі з'являється коментар також Буданова. Точніше, з'явилися, з'явився він попередньо на лівому березі, який каже, я знаю про плани НАТО, які хочуть просто Польщу обстріляти, а окупувати країни Балтії. Це так, щоб простою людською мовою. Хоча там трішки є більше деталей, і, звісно, плани окупації Нарви на Росії давно є. Я не випадково кажу, що вони є. Я ще два роки там, чи три роки на каналі про це говорив, і коли вивчав ці матеріали, ну, справді видавалося доволі дивним, для чого Росії це, але очевидно це. Так само, як Сувалківський коридор, про який говорять постійно на Росії, кажуть, якщо ви не будете нам забезпечувати зв'язок з Калінінградською областю, буде військова операція.
Буквально цими днями, минулого тижня з'являється повідомлення, не знаю, звідки воно взялося, як хтось його опублікував, я, я, я не можу вам сказати, що там триста з лишнім тисяч російських військ у Білорусі. Ну, це все дурня. Дуже цікаво було дивитися, як колеги мої наробили на цьому хайпу і збирали аудиторію. Всього, наступ з Білорусі. Ну, оцей наступ з Білорусі, я вже за нього, за ним дивлюся четвертий рік, чесно кажучи, смішно трохи. До чого я це все веду? До того, що дійсно зараз дуже багато є пропаганди. Одна пропаганда спрямована на те, щоб показати, що дійсно Росія не буде зупинятися, вона готова воювати далі. Інша пропаганда говорить про те, що ні, Росія буде зупинятися. Давайте тепер спробуємо тверезо це все оцінити. Я бачу за цим дійсно багато політики, бо сьогодні виходить ще президент Фінляндії Стубб і каже, Тулсі Габбард, яка говорила про те, що Росія не буде нападати на НАТО, вона права, тому що НАТО сьогодні мобілізувалося. Тепер давайте відмотуємо назад трішки історію, бо можна скептично відноситися до слів Тулсі Габбард, вона справді далека від розвідки як такої, я ну, погано розумію, чи, ну як, не те, що там погано, я добре розумію, чому Трамп її призначив на посаду, ну то окрема історія.
Да.
Свої свати, куми, брати нічим не відрізняються від української політики, або друзі по кварталу дев'яносто п'ять, очолюють ес бе у або так далі. Ну, один в один, як в Україні історія. Але коли говорить про це Стубб, тут вже є політика. І він що говорить? Сьогодні Росія боїться НАТО. Чому? Я був дуже, знаєте, такий, ну, озадачений, вибачайте за це російське слово, скажу, як вчинить НАТО після того, як Росія атакувала Польщу. Попри втручання Китаю в цю всю історію, бо саме Китай тоді поставив на паузу подальші атаки Польщі, це очевидний факт, європейці були дуже збентежені. Трамп ніфіга допомагати не хоче конкретно, війська США в Європі сидять тихенько і дивляться за тим, що відбувається, і Трамп, очевидно, сказав: європейці, хочете захищатись? Захищайтесь. Справедливо? Абсолютно. Ну і тут <clears throat> спрацювала стаття четверта НАТО. Не п'ята, а четверта. Я добре пам'ятаю, як Марк Рютте був дуже незадоволений коментарями естонців, куди прилітали також безпілотники поляків і інших. Що ви піднімаєте бурю в стакані і так далі. А ну ні-ні-ні, сказали, come on, дружище, ти там собі сидиш рівненько в Брюсселі на попі у своєму офісі теплому, а в нас тут реально заміс іде вже великий. Тому почали перекидати і повітряні сили до Польщі, і Британія, Франція, Данія, Швеція, війська підтягувати до кордонів. І на Росії реально, я більш ніж переконаний, були подивовані цим, і навіть пізніше Рютте виходить, ну, все, ребята, каже, тепер ми виготовляємо снарядів в Європі більше, разом усі, звісно, ніж Росія.
Ми виготовляємо більше за рік. От у нас такі показники. І це теж правда. Ну і, звісно, на цьому тлі, враховуючи те, що на Росії, на Росії все-таки технології трішки відстають, м'яко кажучи, від європейських натівських, давайте говорити щиро. І враховуючи те, що приходить Мерц і повністю змінює бюджетну політику Німеччини, задає нові тренди, і Трамп підпихає європейців, каже, ну, дивіться, я вас обороняти не буду, ви будете оборонятися. Я, моя думка особиста, звісно, хтось може погоджуватися, хтось ні, але НАТО продемонструвало готовність проводити відповідні оперативні дії на кордонах із Росією, кордонах потенційної війни. І коли Стубб говорить про те, що Росія тепер остерігається НАТО, я йому більше схильний довіряти, аніж ні. Втім, ніхто плани е, диверсії проти НАТО не скасовував. Тобто в даному часовому проміжку ми можемо говорити точно, що Європа виграла час, дійсно, підтримуючи Україну рівно стільки, щоб війна не закінчилася дуже швидко. Це політика Байдена, яку вони продовжують і нині. Давайте також речі називати своїми іменами. Вона дозволила європейцям мобілізуватися, нові військові програми запроваджуються в тій же Франції. Ну, нехай там вони будують авіаносиці, будуть будувати, Макрон його ще там десять років, окей, неважливо. Мобілізація, ну не мобілізація, призов у Німеччині, Франція про це говорить, Латвія, Данія навіть призов жінок. Це вже виглядає абсолютно по-іншому. Фінляндія, великі навчання там проводяться. Далі військові навчання НАТО на кордонах із Росією і так далі. Це все демонстрація того, що якщо Росія і почне атаку, то так просто Росії не буде. Тим паче, ну, якщо ми просимо про томагавки, щоб нам їх дали, то Німеччині просити їх не треба. Вони в них є. Да, треба отримати дозвіл да, США на використання, але вони є. Ну і далі, ядерна зброя також на території Європи є. І в Німеччині, і в Франції, і в Британії, і в інших країнах. Ну, навіть в Брюсселі. Тому, вибачте, друзі, це не співвибрані історії. Коли зараз говорять про те, що дійсно, от Марк Рютте говорить також, що вони хочуть, але не можуть, і е, це Стубб підтверджує, то я вважаю, що в цій всій історії, коли говорите про глухий кут, він виглядає дещо по-іншому. Тут дуже багато зараз політики, і коли преса починає про це писати, мені шкода, що журналісти не розбираються з цим достеменно, не хочуть. Знаєте, от сказали, давай напишеш отак, ну написали отак, давай напишемо, написали отак. А не співставляють факти, що дуже погано, тоді викривлює все це історію. Ну, так як сьогодні виходить, умовно сьогодні, на американське телебачення Ліндсі Грем і розповідає, треба дати Україні томагавки.
Ну, вибачте, це цирк на дроті, тому що ми розуміємо, що ні томагавків, ні санкцій, про які він говорить, проти Росії не буде.
Да.
Питання для чого? Ну, знову для того, щоб показати, який є класний гай. Але це так не працює. Працює воно по-іншому. Переговори тривають. Росія зараз зацікавлена в максимально вигідних для себе умовах для замороження війни. Це більш ніж очевидний факт. Заморозки війни побоюються росіяни, бо це призведе до розмови про скасування санкцій, посилення російського В П К і посилення спроможності для справді атаки по території Європи. Тому дуже складний цей клубок, вибачайте за такий довгий розлогий коментар з цього приводу, але ну, зараз я переговори бачу так. І те, що навіть Ушаков дуже обережно каже, ми чекаємо від Дмитрієва інформації, ну, маячня, вони її мають. І на сьогоднішній ранок я передивлявся дуже багато телеграм-каналів і ЗМІ, немає негативних коментарів з Кремля, немає негативних від Зеленського. Зеленський каже, конструктивні переговори. Ну, якщо ну, аудиторія ж вірить Зеленському, правда? Президент же ж. Ну, за визначенням ми маємо вірити. Значить, тому ми залишаємося в цьому переговорному процесі. Да, я розумію, що українці обурені, ви задовбали вже говорити дуже довго, перепрошую за це слово, але, ну, так зараз виглядає ця вся історія.
Навіщо, пане Валерію, Макрону зустріч з Путіним?
Ну, тому що він завжди такий був. Це ж не нове. Макрон завжди демонстрував самостійність, намагався її демонструвати, прихильність до Китаю, автономізація Європи. В двадцять другому році Макрон найбільше говорив із Путіним серед усіх лідерів світу. Серед усіх. Тому прихильність Макрона до Росії, вона була, є і залишається. Макрон, згадайте, як він тепло приймав Путіна в себе в Єлисейському палаці ще до початку широкомасштабного вторгнення. У Макрона у Франції спільний бізнес з Росією на території Росії. Франція закуповує найбільше скрапленого природного газу. Макрон, ну повірте, я, моя думка, він, мені видається, спить і бачить, аби зупинилася війна для того, щоб скасували санкції, він далі закуповував скраплений природний газ у Росії. Він сьогодні є найбільшим покупцем, а з першого січня двадцять шостого року повна заборона. Як він це буде обходити, ну це, звісно, проблема, а враховуючи те, що у Франції і так з бюджетом не все дуже добре. Тому Макрон демонструє типу самостійність. Плюс йому не подобається, як на мене, лідерство Мерца в Європі, бо він перебирає на себе багато історії. Макрон так за весь цей період і не зміг стати лідером, багато в нього було таких поривів, але ну, він, попри те, що він робить класні заяви, він не демонструє практичних кроків. Тому Макрон – це все історія про те. Ну і потім, як це зараз буде виглядати? Чому Трамп розмовляє, йому можна з Путіним розмовляти, мені не можна. Ну давайте і я поговорю. Ну, а я думаю, там дуже багато бізнесових моментів.
Шикарна ремарка. Попри те, що він робить багато класних заяв, практично він нічого не робить, практичних кроків. Пане Валерію, а якось так на вихідними промайнулася стаття видання Wall Street Journal, мовляв, Кремль лобіював Віткоффа на цю посаду, і там були залучені принц Бін Салман, зокрема. Кремль це спростував, там Дмитрієв написав про те, що ми не маємо жодного стосунку до цього, і завжди Віткоффа супроводжувала секретна служба, і завжди Віткоффа супроводжували дипломати, і так далі, що не писали Wall Street, тому що Wall Street якраз написали, що умовою там Путіна в рамках першої зустрічі було те, що його не супроводжують спецслужбівці, навіть перекладач і дипломати. І там пишуть, що Віткофф єдиний, хто там за сімдесят п'ять років, там шість чи сім разів, рекордну кількість разів побував в Москві, зустрічався з високопосадовцями і так далі, і тому подібне. І от Кремль все це спростовує. Не просто так з'являються ці повідомлення, на ваш погляд?
Ну, звичайно, що не просто так. Але ну, вони ніяким чином не допомагають і не шкодять, як на мене, переговорному процесу. Створюється фон для того, щоб ну, населення було невдоволене, е, до прикладу, особистістю Віткоффа, але ж українців не треба в цьому переконувати. Ми добре знаємо, хто такий Віткофф. Статей більше, статей менше – це ні про що. А втім, я до цього матеріалу відношуся дуже паралельно. Єдине, що в мене немає сумнівів в тому, що на певному етапі було погодження кандидатури Віткоффа як переговірника з Росією. Бо справді Віткофф має давні бізнес-інтереси на Росії, має зв'язки, має контакти, і для будь-якої переговірної сторони, звісно, краще людина, яку ви знаєте, про яку, з якою можна говорити більш, ну, ближче, і через яку можна доносити свою інформацію до того ж самого Білого дому. Тому тут, як на мене, історія, ну, таке, ну, редакційний матеріал. З цього приводу там вже колеги мої робили на каналі відповідні огляди, але за великим рахунком, ну, я, я не вбачаю, що тут якась, якась там суперсенсаційна новина. Ну, матеріал то матеріал, вибачайте, пане Юрію, але там справді нема чого коментувати.